Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні неділя, я не знаю, коли я зможу змонтувати відео, можливо, в інший день, але зйомка була в неділю. Ось така красуня зустрічає нас поряд із ботанічним садом, це парк міський. Входів у ботанічний сад дуже багато, і ми кожного разу заходимо з різних боків. Сьогодні я хочу попасти одразу в парк магнолій, там, де ростуть магнолії. А поки що йдемо, любуємось, насолоджуємося весною, сонячним днем. Це квітне листяниця, так, здається, називається це дерево. І ось ми прямо перед входом у ботанічний сад. Квітнуть нарциси повним ходом, весна, краса, і ми йдемо насолоджуватися весняною красою і цвітінням цибулькових. Підсніжники вже ми бачили, і починається у нас парк із гіацинтів. Не всі сорти ще відкриті. Тут трішки дерево дає тінь і в бруньках ще квітконосики. Але дуже багато пролісків, все неначе синім колишиться вода. Така краса і ось такі гіацинтики. Все-таки яка ж тільки краса! Весна – це, мабуть, найкраща пора року і найулюбленіша. Ну, процентів 90 точно її люблять. Ось така красота. Аромат, якби ще відео передавало аромат, це було б, мабуть, би найкращим відео. І аромат, і краса, і різнобарв'я. Рододендрони ще не квітнуть, на жаль, але скоро ряст наш звичайний ряст. А тут ось така цікавинка. Це гунера гігантська. Здається, дуже схожа на неї, або її ще називають гігантським ревенем. Хоча ці рослини зовсім не рідня. Але вона, коли виростає, то це такі величезні листки, треба тільки побачити. Дуже цікава рослинка.
Обов'язково, надіюся, що побачимо, яка вона буде влітку. Бачите, все вже зелене стоїть. В Німеччині весна починається набагато раніше, ніж в Україні. Мабуть, ви не раз звертали увагу і бачили, що які квіти квітнуть зараз. Набагато клімат тут тепліший. І тут дуже мені подобається тим, що в природньому стилі зроблений ботанічний сад. І відчуття такої природної краси. Зараз ми будемо знаходитися на території тропічних рослин. Ці рослини по осені прибираються в горщиках у теплиці і зимують вони в теплицях, тому що навіть під укриттям вони не витримають. Але тут росте примула, і ви бачите місця горщиків, де вони стоять. Зараз вже починають їх підготовлювати до того, що будуть виносити. Відкрита теплиця. Можна поки що полюбуватися примулами всіх видів, сортів. Деякі дуже цікаві кольори є, деякі цікаві сорти. А ось поодаль стоять теплиці, де зберігаються велетні цитрусові, екзотика. Ось цей кущ, який мене цікавив. Теж він такий незвичний і Google об'єктив не знаходить, дає різні назви, але це не він. Цікавий кущ. Мені тут дуже подобається, дуже багато рослин, всіх одразу не покажеш або пізно замітиш. А це, як ви вже розумієте, деревовидний піон. Я скільки була, не бачила, щоб він квіт. Мабуть, не в той час приходила. Хочу в цьому році не прогавити. Ось так уже працюють. Хоча він, здається, і взимку працював. Оцей фонтанчик. Тече вода. І хочеться пустити по нім свої проблеми по воді, хай пливуть подалі. А ось тут вже готуються до цвітіння цибулькові.
Тут буде площа з тюльпанами в основному. Мені вже теж хочеться побачити, як це буде виглядати. Асортимент написаний і виглядає, і уявляю я собі, можливо, по-іншому, ніж тут буде, але буде цікаво. Я впевнена на 100%. Кольори підібрані дуже гарно. Тут звичайні трав'янисті піони, вони вже видно, їх відкрили. Не хочеться робити дуже довге відео. І, мабуть, буде друге відео, і відео друге буде присвячене магнолієвому саду. Чи не знаю, чи дільниці з магноліями, але хочеться насолоджуватися подовше і розтягти задоволення надовше. А ось так буде закінчуватися наша подорож. Ось там вдалині вже з'являється і показується магнолія. Так що до зустрічі в новому відео. Чекаємо цвітіння магнолій.